Нам потрібно збудувати захист. І краще, чим пошвидше. Так, тому що ми маємо захиститися від цього дуже сильно потужно небезпечного монстра, який реально, ну, я думаю, нам може дати дуже велику небезпеку. Так, як його описували, ну, в новинах, це прям дуже страшно. Ось. Так, що у нас є? Зараз подивимось. Тут нічого, нічого. Ось, ну, це теж нам не сильно допоможе. І це. Так, тут теж нічого. Ні. Теж ні. Ого, отак, друзі, оце вже нам явно що допоможе. Так. Тут теж нічого. А в цих скринях? Теж нічого. Тут нічого. Отак, друзі, оце теж дуже буде потужний захист. Це, я так розумію, теж дуже класний буде за. Ого. Так, друзі, я думаю, що з цим усім ми дуже добре зможемо захиститись. Почнемо ми з цього. Напевно, спершу потрібно буде зібрати.